Без води, газу і опалення та під щоденними обстрілами в Степногірську, що на Запоріжжі, і досі живе близько тисячі людей.
Як зігріваються в своїх оселях у холоди, де беруть питну і чому не їдуть у більш безпечні міста? Дивіться репортаж Олени Каптюх із прифронтового міста.
Дорога на в'їзді до Степногірська побита уламками від снарядів, вирва на вирві, довкола потрощені будинки.
Безпечних місць в Степногірську немає, від слова взагалі.
Рятувальники Сергій та Дмитро привезли з Запоріжжя у Степногірськ воду. В кранах її тут немає.
Привіт, Сереж.
Привет, звоню, звоню тебе, ты трубку не берешь.
Моя теплиця.
Світлана Дорохова набирає питної побільше. Жінка переїхала до Степногірська з Кам'янського і хоче привезти кілька бутлів колишнім сусідам. Їй доведеться подолати 7 кілометрів під обстрілами. І ось на цьому велосипеді пані Світлана і повезе воду у Кам'янське. Показує шрам на шиї. Ворожий снаряд розірвався недалеко саме тоді, як жінка привезла односельцям хліб.
Ось моє поранення. Був, ну, як ми кажемо, канонадний залп. Не з Василька звідти. І я не встигла. Хоч і впала.
Технічну місцеві набирають зі свердловини у перервах між обстрілами.
Вот так вот я, вот этими вот. Вот так вот. Так. Потом так. И до седьмого этажа.
Пані Ніна каже, ці 4 баклажки їй вистачить на пару днів. Господиня показує нам свою квартиру. Тепло лише в одній кімнаті, там, де стоїть електричний обігрівач. Половину пенсії йде на оплату електрики.
Ну, тысячу, тысячу с чем-то.
Місяць.
Ну, смотря сколько она наберет.
На кухні електрична плита. Як нема світла, що в Степногірську на рідкість підключає портативну, газову. Чого не хочете виїжджати?
Не, не хочу никуда. Здесь у меня все рядышком. Так.
Зі Степногірська виїхало понад 70% жителів. Багатоквартирні будинки майже порожні. На цілий під'їзд 2-3 родини. І навіть в таких умовах пані Надія піклується, щоб навколо було красиво. Сьогодні, каже, вийшла утеплити троянди біля під'їзду.
Ну, для себе. А як? Ну, от люди живуть там біля своїх домівок, да? Вони ж наводять порядок, красу, а ми тут живемо.
До лінії фронту звідси не більше 10 кілометрів. Росіяни гатять по місту з усіх видів озброєння.
І гради, і арта, і поблизу і танки працюють. Ну, накальона обстановочка.
Під час обстрілів рятувальники ховаються в укритті, гріються буржуйкою.
Вон так відкрили. Зараз вона почищена. Ось у нас маємо топливні брикети.
Сховище облаштували своїми силами. Тут є ліжка, генератор, телевізор. Та найбільше пишається ось цим прапором.
Тут хто до нас приїжджав, всі наші колеги, які працюють з нами, хлопці, наші побратими.
На згадку залишаємо тут і свій підпис. Із Степногірська Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.